Зробила годівничку. Це в кар'єрі я знайшла дві люстри. І ось з однієї люстри одна оця частина, а з другої оця частина. Я тут поклала трішечки зерна. Не знаю, захотять вони тут їсти, пташки, чи не захотять, бо у мене ж кішки, дві кішки і один кіт. Тож не знаю, як вони себе поведуть у цьому випадку. Але у сарай вони літають до моїх, до моїх курей. Ось таке. Таке я <laughs> зробила. Ну, побачу. Це не, так би мовити, не для того, щоб пташки їли тут. Ні, <laughs> захотять, хай їдять, звичайно. А заради декору. Бо я нічого не роблю в садочок зараз. Щось у мене немає настрою. Вже начебто й нічого такого дуже поганого. Все нормалізувалось, а все одно не можу війти в русло. Бо людям додому холодно. Пішли додому, бо сильно холодно. Треба листя позбирати, отуди покидати все. Я ж не викидаю листя, я туди кидаю. Все одно воно, хоч і е, хворе, ось бачите, наче парша на ньому. А я ж обробляла по листю е, желізним купоросом. То я думаю, нічого не буде такого страшного. Та й що там може бути? Я обробляю і восени, і навесні, і влітку обробляю дерева, а вони все одно хворіють. Спаржа яка жовта. Так, це моє сьогодні перше відео. Я, здається, сьогодні ще вода. Я сьогодні ще, здається, не, не викладала відео. Ну ось. Гарного дня усім.